Від імені Ореста Лютого хочу сказати, що проект зараз в стані замороження.
Це
Проект «Орест Лютий» існує в концертному варіанті, але нових альбомів найближчим часом не передбачиться.
а наші фактично, якщо зараз взяти українські канали, що майже кожен канал показує російську продукцію.
Будуть нові альбоми Антіна Мухарського та гурту «Грабля» з проектом «Мама Анархія».
Майже я, я, я зараз не бачу фактично жодного, крім громадського Т В і всі інші, крім п'ятого каналу, і то п'ятий канал інколи показує російські серіали, і це шкодить зараз Україні.
А Орест Лютий вирушає у гастрольно-концертне турне на підтримку української армії і всіх патріотично налаштованих громадян. От. Але як музичний проєкт він зараз законсервовано. Два диски є, а більше найближчим часом не буде.
Направду, зараз це дуже величезна проблема, тому що майже всі канали, які є в Україні, показують е, продукцію України загарбника, і таким чином Україна загарбник наживається
Тобто вже е, матюків не буде, е, тому що ви е, маєте надію, що росіяни вже все зрозуміли, на їхній мові до них звернулися, і ви, е, так сказати, скажімо, розраховуєте на їхнє розуміння, так? Чи ні?
Ну, я думаю, так.
на нашій Україні і тратить ці ж гроші на війну.
На, на розуміння росіян я не розраховую. От, я розумію на те, що, можливо, зараз в Україні почнеться е, новий етап будівництва нової держави, вже вкотре. От, але е, Орест Лютий – це пісні військо- воєнного часу.
Переважно фільми, люба людина може в інтернет зайти і подивитися фільми. Зараз відбувається оболванювання.
Е, війна найближчим часом закінчиться.
Коли людина подивиться спочатку серіал, а потім це присадка на голку.
Я в це вірю абсолютно. Е, у найближчий місяць ми побачимо, як Донецьк і Луганськ знов повернеться до нормального мирного життя.
Вони зараз знаходяться на російській голці, з якої треба скинути, зняти, щоб вони почали дивитися українські, європейські продукти, щоб вони розширяли свій світогляд, щоб вони не е, усвідомили, що Україна є дещо інше.
А, і будуть нагальні проекти по зближенню і по, а, скажімо так, єднанню української нації на основі якихось гуманних, не, не, не воєнних, да, пісень, які знов порушують питання е, любові, гармонії, е, якоїсь радості життєвої і так далі.
І що коли вони дивляться ці канали, це є не, не лише канали, а цю продукцію, що вони таким чином допомагають російській військовій машині.
Супер, дякую.